На Майдані нині прощаються з двома загиблими воїнами Другого інтернаціонального легіону. Це громадяни Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки. Їхні тіла довгий час перебували в російському полоні, але нещодавно їх повернули в Україну.
I called them to say what happened with his son. It was not an easy moment for me and for them, but he know what his son was doing. He know how proud he was to be here and help Ukraine, and a soldier that he was. Even with the bad news, he was happy to see that his son was doing his duty.
З великою подякою до людей, які поклали своє життя за волю нашої країни. Люди співчувають. Це дуже ми дякуємо всім за те, що ми можемо тут жити.
Ні, я взагалі тут випадково, але побачила, що відбувається, вирішила зупинитися. Найменше, що я можу зробити, це просто постояти.